Доброго дня, шановні учні. Сьогодні я багато казати не буду. Я вас прошу, будь ласка, ми сьогодні робимо фізичну розминку і робимо вправу, одну вправу на розтяжку. Дивитись, я трошки сьогодні скажу 30 секунд. Ми не кожного дня будемо робити якусь ударну там фізичну вправу. Наприклад, там віджимання від підлоги, там підтягування, припустимо, там. Ми будемо розминка, ми будемо робити ось такі вправи. Навіщо? Щоб розігрітись, щоб зробити свій організм по фізично піддатливим. Що я маю на увазі? Ми перед тим, щоб переходити до якихось фізичних вправ, будь ласка, будьте уважні, ми обов'язково на початку робимо розминку, а потім переходимо вже до вправи. Сьогодні розпочинаємо. Спокійно все робимо з верхніх кінцівок і переходимо до низ. Після того, як ми сьогодні закінчимо, я вас прошу, не забувайте ставити вподобайку. Якщо вам подобається, обов'язково підписуйтесь на мій канал і обов'язково нажимайте на дзвоник, щоб вам приходило оповіщення, як тільки я виложив нове відео по фізичній культурі. Розпочинаємо. Поїхали. Діти. Руки на пояс, нахил голови вперед-назад, ліво вправо. Не забувайте про техніку безпеки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14. Без різких рухів. 14, 15, 16. Продовжуємо. 17, 17, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 1, 32. Зараз тільки нахили головою, не плечами, нікуди, тільки головою. Спокійно, руки на пояс, продовжуємо. Ноги на ширині пліч. Нахили головою. Раз. Два. Спокійно, без різких рухів. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Спокійно. Вісім. Дев'ять. Продовжуємо. 10. Спокійно. 11. 12.
13, 14. Тільки нахил головою. 20. Продовжуємо. 21, 22, 23, 24, 25. Ще 5 разів. 26, 27. Спокійно. 28, 29 і на останок 30. Повороти головою вліво, в праву сторону, без різких рухів. Тільки 12 поворотів. Поїхали, виконуємо. Раз, два, три, чотири. Спокійно. Тільки головою. П'ять, шість. Без різких рухів. Сім, вісім, дев'ять, 10. І ще два рази. 11. І наостанок 12. Всі дуже великі молодці. Наступне завдання. Випади плечами. 4 рази вперед, 4 назад. Тільки плечами. При цьому стаємо не як знак питання, а тримаємо рівно спину. Поїхали. Випади плечами вперед. Раз, два, три, чотири. Назад. П'ять, шість, сім, вісім. Ще одне повторення вперед. Раз, два, три, чотири. Назад. П'ять, шість, сім, вісім. І ще два повторення. Одне вперед і одне назад. Випади плечами. Раз, два, три, чотири. І наостанок назад. П'ять, шість, сім, вісім. Всі дуже великі молодці. Продовжуємо. Руки на пояс. Дуже старанно виконуєте. Руки на пояс. Нахил тулуба вперед, назад, ліво, вправо. Спокійно. Виконуємо ноги на ширині пліч. Вперед, назад, вліво, вправо, без різких рухів. Три, чотири, п'ять, шість. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Продовжуємо. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 17, 19, 20. Наступне завдання. Руки на пояс, руки на пояс. Ноги на ширині пліч. 4 нахила з рукою на раз, два, три, чотири вліво. На 5, 6, 7, 8. Вправо, спокійно, ноги на ширині пліч. Тільки рукою тягнемось. Раз, два, три, чотири. Рукою, як я кажу, тягнемось. Без різких рухів. 5, 6, 7, 8. Дуже старанно, молодці, виконуєте. Продовжуємо. Раз, два, три, чотири. Рукою тягнемось.
5, 6, 7, 8. І ще два повторення. Раз, два, три, чотири. В іншу сторону. 5, 6, 7, 8. І наостанок одне повторення вліво і одне повторення вправо. Раз, два, три, чотири. І наостанок 5, 6, 7, 8. Закінчив. Дуже старанно виконуйте. Ноги на ширині пліч, руки на пояс. Два повороти тулуба вліво, два повороти тулуба вправо. Я вас прошу, не забувайте техніку безпеки, щоб вам нічого не заважало. Руки на пояс. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два. Без різких рухів. Три, чотири, п'ять, шість. Поворот тулуба. Сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12. Продовжуємо. 13, 14, 15, 16, 17, 18. І ще два повторення. 19, 20, 21, 22. Зараз 10 наклонів к лівій нозі, 10 наклонів нахилів посередині і 10 нахилів к правій нозі. Розпочинаємо з любої ноги. З лівої ноги, з правої ноги, як вам буде зручно. 10 нахилів. А після того, як ми зробили на одну із ніг нахили, ми робимо посередині 10 нахилів і потім переходимо до іншої нозі. При цьому не обов'язково торкатись підлоги, але коли ми робимо, коліна у нас не згинаються, і спину ми стараємось тримати рівно. Рівно стараємось. Поїхали. Виконуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Посередині. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. І к іншій нозі. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Сьогодні стаємо на носки, але без перекатування на п'ятки і без не тягнемо носок на себе, тільки стаємо на носки. 10 разів спокійно. Руки просто в сторонах, не обов'язково їх складати на пояс. Поїхали, 10 підйомів. Раз. Опускаємо спокійно. Без різких штовхів наверх. Спокійно стаємо. Два. Без різких штовхів наверх. Три. Спокійно, молодці. Дуже старанно виконуєте. Виконуєте, пробачте. Чотири. Опускаємось.
Приготувались, підіймаємо на носки. 5. Підіймаємось спокійно на носки, без різких штовхів. 6. 7. Якомога вище стаємо на носки. Приготувались. 8. Спокійно. Стаємо на носки спокійно, якомога вище. 9. Опускаємось. І наостанок 10. Всі великі молодці. Зараз переходимо до вправи на розтяжку. Тримаємо ноги разом. Смисл розтяжки той, що ми тягнемось тільки руками. Не потрібно зараз грудьми торкатись, пробачте, колін ніг. Або коли ми робимо розтяжку, ми коліна не згибаємо. Тобто коліна у нас сігнуте. Не обов'язково розтягувати мишці ніг і носки тягнути вперед. Ні, просто ноги розслаблені. Ми тягнемось кожного разу вперед. Один підход 10 разів. Стараємось кожного разу тягнутись вперед. Коли ми це будемо робити, ви почуєте, що тут розтягуються мишці. Не потрібно їх напрягати або розслабляти, або згибати коліна. Нам потрібно кожного разу старатись тягнутись як можна вперед, вперед руками. Поїхали. 10 разів. Приготувалися. Спокійно, без різких рухів. Раз, два, три, чотири. Вперед тягнемось. 5, 6, 7. Приготувались. 8 і 9. Кожного разу тягнемось, стараємось тягнутися вперед. І наостанок 10. Ви всі великі молодці, дуже старанно виконували. Я вас прошу, не забувайте підписатись на мій канал. Якщо вам подобається, ставте вподобайку. Будьте здорові, діти, і до інших зустрічей. Па-па, на все добре. Бувайте!